Доброго дня, діти! Я завжди рада гостям. Сьогодні ми будемо з вами ліпити вареники. Діти, вареники – це одна з найулюбленіших страв українців. Їх дуже полюбляють їсти козаки. Тож давайте їх зробимо. А для цього нам потрібно солоне тісто, кришечка, качалочка, клейоночка або дощечка. А щоб наші варенички вийшли гарними і смачними, треба приготувати і наші ручки. Я люблю, коли матуся ліпить варенички з бабусею. Пальчиками чик-чик-чик, та й готов вареничок. Трішечки його підланаємо та й у водичку окунаємо. Варяться варенички, щоб ситі були діточки. Варенички приготували та й усіх почастували. Розім'яли наші пальчики. Для роботи у нас все з вами готово. Приступаємо ліпити варенички.
Непросте є у господині. Вареники духмяні, вареники в сметані, ваблять і чарують, кожному смакують. Ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні. Господиня від душі гостей частувала, варенички ой смачні, вміло подавала. Вареники духмяні, вареники в сметані, ваблять і чарують, кожному смакують.
Ось які варенички вийшли. Сподіваюсь, у вас теж вийшли гарні та смачні вареники. Чекаю на ваші варенички, малята. До побачення!